Скажіть, будь ласка, що сьогодні сталося, власне, на Злуки?
Було повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, про те, що зібралася гурба людей і затримали водія, який був в нетверезому стані, який спричинив це Д Т П. На задньому плані видно бус Рено Трафік, напевне, який виїхав на зустрічну смугу дорожнього руху і в лобове зіткнення спричинив із «Жигулем» ВАЗ двадцять один нуль один. Значить, за результатами дорожньо-транспортної пригоди постраждав водій «Жигуля», значить, другого, який зараз доставлений в лікарню, йому надається медична допомога. Які тілесні ушкодження, буде відомо буквально скоро. По водію буса людьми він був затриманий. Зараз він направлений на проведення медичного обстеження щодо стану алкогольного сп'яніння і для з'ясування його анкетних даних. Була конфліктна ситуація з людьми, які були переконані про те, що десь хтось хоче якось прикрити цього чоловіка, але відкрито з'ясовано, що прізвище його Луцик Ігор Олегович. Він стверджує, що він за кермом автомобіля не сидів, але будуть проведені слідчі дії, зараз огляд місця події проводиться, і ми дізнаємося, хто сидів за кермом, і об'єктивно це все встановимо.
Чи правда, що чоловік, який є водієм цього автобуса, балотується у депутати і, власне, є виконуючим обов'язків земельного відділу кадастру області?
Я не знаю цього чоловіка, його бачу сьогодні перший раз. Знаю, що Луцик Ігор один є такий представник, який працює в земельних, в земельному відділі. Чи він це, чи ні, то ми переконаємося, але чи він балотується, то інформації поки немає.
Чому стільки правоохоронців прибуло на місце події?
В зв'язку з тим, що зібралась велика юрба людей, ми для того, щоб забезпечити охорону громадського порядку і е, забезпечити можливість перешкодити можливому самосуду, значить, підтягнули значну кількість нарядів. Е, зараз вже ситуація більш-менш нормувалася і е, слідчі експерти працюють по огляду місця події.
Що загрожує водію?
Залежно від наслідків дорожньо-транспортної пригоди, якщо потерпілий буде мати середньої тяжкості тілесні ушкодження, буде порушено, порушено кримінальне провадження буде однозначно. За результатами судово-медичної експертизи, якщо середньої тяжкості тілесні ушкодження, кримінальна відповідальність за статтею двісті вісімдесят шоста частина перша. Якщо тяжкі, не, не дай Бог, помре чоловік, значить буде відповідно тяжча стаття і буде винний нести відповідальність.